Капає чи ні? Буде дощ чи не буде? Тяне хмари. Так, всім привіт! Ви на каналі Шалена Батьківщина. І сьогодні ми поговоримо з вами про погоду на Полтавщині. На Полтавщині на кінець червня припадають неділя дощів стоїть по гідрометцентрах, але не скрізь вони є. От, наприклад, в нас доща очікували вчора і на сьогодні на цілий день. Вчора ввечері пройшов такий більш-менш непоганий, але за короткий час, там хвилин 35-40 ішов, то сильно землю не промочив. Хотілося б більшого дощу, щоб краще промочило землю, щоб культури ті, що знаходяться без полива у нас, росли краще. А далі ми подивимося з вами гідрометцентр на неділю. Сьогодні у нас понеділок, 26 червня. На Полтаві передає сіноптик 60-65% дощу на вечір. Весь день у Полтаві буде хмарним, нічний дощ із грозою до ранку зміниться на дощ, у день та деякий час він припиниться. Увечері розпочнеться знову, проте з меншою силою. Дивіться, у нас, наприклад, сьогодні дощу цілий день не було, ось тільки під вечір починається невеличка мрячка. І я не впевнений, що він буде, тому що можете бачити за мною, тяне хмари не сильно сині. І далі подивимося. Вівторок у нас стоїть 14-19 градусів тепла. На 12 годину стоїть 45% вероятність осадків дощу і на 3 49. Взагалі стоїть на цілий день хмарно. Вибачаю, середа, 28 червня. У нас стоїть без дощу, тільки хмарно. Четвер, 29 червня, стоїть пасмурна погода. Вероятність осадків 48%, але стоїть без опадів. П'ятниця, 30 червня, стоїть у нас 88% на 3 години дощу, тобто дощ може бути. Так, це нам показав сіноптик свою погоду на кінець червня. Тобто, дивіться, він нас не завжди виправдовує, буває часто підводи, тому що показує неоднозначну погоду. Пише дощ, доща може не бути, а коли сонячно, дощ може піти. Тому вибирайте, дивіться на декількох гідрометцентрах. Також ми зрівнюємо синоптик з Gismeteo. Дивіться, зараз подивимося погоду на Gismeteo, що вона нам обіцяє. Так, Gismeteo на понеділок, 26 червня, стоїть 28 міліметрів опадів, стоїть дощ, але доща, на жаль, цілий день не було, тільки під вечір почалась мрячка.
На вівторок у нас стоїть без опадів 18-14 градусів. Середа 28 червня 21-14 градусів тепла, 0,8 мм опадів. Четвер, 29 червня 20-14 градусів на ніч, без опадів. П'ятниця стоїть 4,5 мм опадів, також температура 20-15 градусів за Цельсієм. І зараз ви можете співпоставити собі Gismeteo і Сіноптік і зрівняти, де і коли може бути дощ в вашому регіоні. Так, кому було цікаво слідкувати за погодними умовами на Полтавщині, на двох гідрометцентрах Сіноптік і Gismeteo, підписуйтесь, ставте лайки. Далі будемо більше розповідати про вирощування різних овочних і ягідних культур, а також про погодні умови. Насамперед, зараз дуже-дуже потрібний дощ іменно нам, тому що в нас багато посаджено культур, в залежності баштанові, ті, що знаходяться не на поливі. На поливі у нас знаходиться тільки полуниця, малина і трішки дині. На превеликий жаль, якщо буде сильне засушливе літо, то це все відіграє велику роль на вашому врожаї. Також багато фермерів вирощують у нас зернові культури, і це пагубно також скажеться на відсутності опадів в нашому регіоні. І так, з вами була Шалена Батьківщина. На все добре. Підписуємо, ставимо лайки, коментуємо. І, будь ласка, обов'язково прокоментуйте по Полтавському регіоні, люди, і по других областях, яка у вас погода. Все з погодою у вас в порядку, чи йде дощ, чи гріє сонечко. На все добре, до нових зустрічей. Поки я вам розповідав за погоду, що сьогодні у нас передавало дощ на цілий день, і якраз під вечір почався дощ. Зараз уже 7 вечора, і можете бачити, дощ починає густішати, сильнішати. Подивимося, наскільки довго він протримається. Якщо б такий би був би, та декілька годин, щоб краще промочив землю, було б дуже-дуже добре. Слідкуй за нами.